Брилівка – село працьовитих людей, які, як і всі інші сільчани, клопочуться на землі по господарству, щоб було за що жити. Їх повсякденні будні – це праця, нелегка сільська праця, за якої повага і вдячність. А ще велике бажання підтримати, допомогти, з чим і завітав до Брилівки голова районної ради Віктор Малаш з радником Михайлом Остренком і юристом Романом Куцаном. Зустріло село гостей привітно. Видно, що до благоустрою тут вже приступили. Одразу завітали до місцевого ФАПу. Тут потребує заміни меблеве обладнання, яке тривалий час не оновлювали. Медобладнання теж не було б зайвим замінити, поділилися у ФАПі. І медикаментів не вистачає, та й машини немає, приїжджає із Журавлихи. А обслуговувати доводиться часто на дому, бо більшість пацієнтів – це літні люди.
В основному по хатках треба ходити. Контингент уже старенький.
Зокрема, щодо обслуговування медичної машини, що приїжджає із Журавлихи, голова районної ради Віктор Малаш звернувся до очільника села Брилівка Івана Кравця долучитися до спільного її утримання. Доки говорили про потреби медичні, в кабінеті сільського голови на прийом до Віктора Петровича вже зібралися сільчани. А питання, з якими прийшли, більшість стосувалися проблем земельних. Це сплата за оренду, межові спори, виготовлення державних актів. Вже не один рік діюча проблема з місцевим водосховищем. Вистачає турбот і в місцевому будинку культури, де його завідуюча прагне створити для сільчан комфорт і затишок. Опікувалися щодо забезпечення дровами жительку інваліда. Просили відрегулювати транспортне сполучення села з райцентром, облаштувати зупинку біля маслозаводу. Турбувалися, чи не закриватимуть навчальний заклад. Відвідали в рамках зустрічі і будинок культури, і навчальний заклад, і дитячий садок. Всі озвучені питання взяли на контроль. Громадяни отримали консультації. Вони мали змогу виговоритись про наболіле та дякували голові районної ради за небайдужість до проблем насущних.